Нотінгем. Видно Нотінгем дуже гарно. Це відео знімаю з замку, де ми зараз дивимося початок Євробачення. Поки що там пригадують, хто в які роки ну, перемагав, займав перше місце. Я поки що зніму трішки Нотінгема, доки ще є сонце, доки видно. Ось на цій території відбувається зараз пряме включення із Ліверпулем. Ще раз нагадаю, місто Нотінгем. Пряме включення з Ліверпулем, з Євробаченням. Але тут, я бачу, буде не менш цікаво. Дуже багато людей вже зібралося, дуже багато, я дивлюся, з українськими прапорами. Зніму трішки. Ой, в блискітках із ріжками. О, дуже класно. Різні прапори видно, український. Ось така сцена в українських кольорах з українським серцем, з Україною в серці. Пройдуся серед людей, також трішки зніму. Ну, і є єдиноріжки, британські прапори, українські прапори, наш стільчик. Hello again! <laughs> Українське, все українське, синьо-жовті кольори. О, вау! <laughs> Hello! Hello! Думала, що буде холодно, але поки що є сонце, то тепло, досить комфортно, досить така дружня атмосфера, люди відпочивають, релакс. З гарним настроєм всі. Ми повернемося.